Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про енергетичну безпеку країни. Гостем нашої студії є Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Україна і Росія знову на порозі газової війни. Зокрема, президент Росії Путін заявив про те, що газ, скоріш за все, буде постачатися в Україну винятково за передоплатою. Наслідки. Як би ви прокоментували це?
Важко коментувати, чесно кажучи, газову війну чергову, тому що дійсно Російська Федерація зараз викручує руки України, але відповідати погрозами чи фантазіями на кшталт можливих альтернативних постачань реверсного газу в обсягах, які можуть компенсувати російське постачання, на мій погляд, не слід, тому що все ж таки Україна буде залежати від постачання російського газу ще протягом декількох років. А якщо не буде вживати відповідних заходів для посилення енергетичної безпеки, то взагалі буде завжди залежати від поставок. Тому зараз можна лише спробувати вирішити це питання виключно в економічній площині, тобто знайти необхідні кошти для оплати боргу, який утворився у НАК «Нафтогаз України», 2,2 мільярди доларів за той газ, який вже спожито, але є і відповідний і газ, який буде споживатися в квітні, і газ, який споживатиметься в травні.
Скільки вже на сьогодні, чи є у вас певна інформація?
А заяви українських очільників про те, що ми взагалі не будемо платити, то є шлях у глухий кут.
Чим це може завершитися тоді, власне?
Тому що тоді ми не зможемо апелювати, наприклад, в Стокгольмському арбітражі щодо несправедливих умов, які були виставлені нам російською стороною. Адже «Газпром» в своїх заявах він нічого не каже ані про Харківські угоди, ані про якісь політичні домовленості, які були досягнуті між президентами України та Російської Федерації. Він каже виключно чи за борг, що українська сторона заборгувала, внаслідок цього ми підвищили ціни. І щоб вибити ось цю аргументацію, щоб спробувати потім апелювати до «Газпрому», в тому числі в арбітражних судах, нам потрібно заплатити оці 2,2 мільярди і зробити все, щоб таких боргів не утворювалося в майбутньому.
Пане Геннадію, от на вашу думку, наскільки швидко Україна зможе розрахуватися з таким значним, колосальним боргом?
Тут все залежатиме від того, чи зможемо ми знайти ці кошти всередині країни, а якщо не зможемо, то там потрібно обов'язково звернутися за допомогою до західних партнерів, і саме в цьому буде полягати їхня Це буде індикатором, чи дійсно вони хочуть допомогти Україні в цій складній ситуації.
Той кредит від Міжнародного валютного фонду, який має з'явитися в Україні, можливо, у травні місяці, можемо цим саме кредитом перекрити ці борги?
Ну, поки що невідомо і величина цього кредиту, і умови, на якому він буде постачатися, чи можна буде з нього взяти ці кошти. Тобто, звичайно, що можна, але, на мій погляд, цього буде недостатньо. Наскільки мені відомо, цей кредит виділяється під конкретні потреби і під конкретні програми. І чи можна буде його використовувати для того, щоб погасити борг Нафтогазу, все ж таки це не, хоча й державна компанія, але це не держава Україна. Це велике питання. Але погасити борг можна іншими шляхами, але для цього, ще раз наголошую, потрібно знаходити кошти або всередині країни, або поза її межами.
Ну і намалюємо таку собі, скажімо так, негативну картину, якщо все ж таки борг Україна не сплатить протягом одного-двох місяців, а Путін заявив про те, що газ без передоплати і без погашення боргів давати Україні не буде. Як може тоді розвернутися ситуація? Чого очікувати тоді?
Тут сценарії можуть бути різними, і навряд чи Росія повністю перекриє газовий вентиль на кордоні, оскільки все ж таки там є зобов'язання перед європейськими країнами. Але з одного боку це буде підставою розірвання відповідних домовленостей 2009 року, якщо Росія припинить.
Ви ж пам'ятаєте, така ситуація вже була.
Ця ситуація була, проте вона була скоріше демонстративною, навіть театральною, аніж реальною, адже там постачання припинялося на декілька діб, і після тиску з боку європейських країн було поновлено.
А наскільки зараз реальна така загроза?
Реальна, звичайно, загроза, тому що зараз відносини між Росією та Україною набагато гірші, аніж були під час першої, другої газових воєн. І тут слід передбачити відповідні заходи, в тому числі і з боку НАК «Нафтогаз України», щоб можна було забезпечити нормальне функціонування економіки України в цей особливий для неї період, якщо він такий настане. Тому що припинення постачання російського газу дуже болюче вдарить насамперед по українській промисловості, яка використовує цей газ не лише як енергоносій, а як сировину. Це насамперед хімічні підприємства, виробники мінеральних добрив, які є основними постачальниками валюти в Україну, тому що більша частина їхньої продукції експортується.
Але, наскільки мені відомо, зараз ніхто не проробляє відповідних сценаріїв реагування. Тобто є якісь там сценарії виключно політичні, що якщо вони зроблять ось це, а ми заявимо ось це, а ми звернемося до ООН, а ми звернемося до Європейського Союзу. Проте це лише політичні заяви, а реальних дій на випадок припинення постачання російського газу, на мій погляд, ніхто не розробляє, і, наскільки мені відомо, ніхто не розробляє ані в РНБО, ані в Міністерстві енергетики і вугільної промисловості.
Пане Геннадію, от, власне, на вашу думку, які це мають бути заходи? Ось якщо ми розглядаємо, скільки Україні потрібно газу, власне, 5 мільярдів Україна може забезпечити власними силами.
20 мільярдів могла забезпечити, проте зараз, після окупації Криму, ми можемо розраховувати лише на 17-18 мільярдів на рік.
І скільки нам потрібно російського? 30 мільярдів.
Близько 30 мільярдів російської. За реверсом максимум, що можемо забезпечити, попри ті заяви деяких високопосадовців, що ми там можемо там 200 мільйонів якихось, не знаю там наскільки на місяць, на рік, на день забезпечувати реверсу. Насправді максимум 5 мільярдів, і для цього потрібно ще і вкластися в модернізацію відповідної гілки і в побудову інтерконектора. А після того, як це буде зроблено, ми можемо максимум розраховувати на 7 мільярдів. Якщо я зараз помиляюся, то нехай хтось з чиновників скаже, через які саме гілки вони збираються цей газ на Україну транспортувати. Тому що досі конкретної відповіді на це питання ні я, ні мої колеги-експерти з енергетики не почули. Тому не потрібно вводити в оману щодо великих реверсних можливостей української ГТС у цьому році. Вони можуть бути такими, але після того, як буде вкладено відповідні кошти в модернізацію окремих гілок ГТС, і це можна зробити лише після 2015 року, тобто забезпечити збільшення. Щодо ж можливостей внутрішніх, то безумовно зараз слід готувати всі мазутні господарства, всі можливості переведення ТЕЦ і ТЕС з газу на альтернативні види палива, створювати запаси, причому запаси з урахуванням і державного резерву, усіх інших резервних систем. Слід передбачати протоколи, які дозволятимуть переводити енергоспоживання на альтернативні види палива з газу. І слід якомога швидше запроваджувати жорсткіший контроль за обліком та використанням енергетичних ресурсів. Тобто проводити передусім енергоаудит, дивитися, де у нас найболючіші точки в енергетиці існують, і спробувати задовольняти саме їх оцими альтернативними джерелами. Мається на увазі альтернативні традиційні джерела, тому що, знову ж таки, деякі популістські заяви, що ми можемо замінити газ чи то вітром, чи то сонцем, вони не мають під собою аж ніяких підстав, тому що ще понад 50 років тому академік Капіца у своєму виступі сказав, що за енергощільністю жоден з так званих альтернативних чи відновлювальних енергоносіїв не перевищує традиційний і ніколи це не буде досягнуто. Отже, для великої енергетики альтернативні джерела непридатні. Але що стосується малої енергетики, то тут, на мій погляд, слід звернутися в тому числі і до населення України з проханням економити газ, але це буде мати підстави, якщо буде у нас прописано все це в програмі, в системній програмі, яка б була доведена до всього населення, в якій було пояснено, що надмірне споживання чи марнотратство газу означатиме підтримку агресора. Отже, якщо така програма буде створена, думаю, що навіть за рахунок патріотизму українських громадян ми можемо суттєво скоротити обсяги газу, які споживаються на території України, в тому числі, якщо Росія перекриє вентиль на східному кордоні.
Ну і стосовно ціни на газ, з квітня місяця російський газ для України коштує 485 доларів за кубічний метр. До цього ми сплачували 268,5 доларів. Чи є перспективи, що ця ціна буде переглянута і за яких умов, принаймні після президентських виборів, оскільки
Ця ціна може бути переглянута лише за тієї умови, якщо Україна буде вчасно платити за поставлений газ. Цю ціну можна переглянути як і в політичній площині, щоб спробувати розмежувати ті політичні проблеми, які зараз існують, і на вирішення яких потрібно буде час, і ті нагальні економічні проблеми, які слід вирішувати, навіть враховуючи окупацію Криму. Цю ціну можна переглянути, якщо буде подано позов до відповідного Стокгольмського арбітражу, але, знову ж таки, це можливо лише в тому разі, якщо Росія, вірніше Газпром, не буде апелювати в тих же самих судах тим, що українська сторона не сплачує за поставлені енергоносії. Оце якраз та болюча точка, яку слід вилікувати якомога швидше. І тоді у нас з'являться і можливості і зниження ціни, як це зробили більшість опонентів «Газпрому» в Європейському Союзі, і перегляду тих контрактів, які, на жаль, загнали Україну в глухий кут, з якого вихід лише один: покращення обліку, посилення контролю та запровадження програм енергозбереження і підвищення енергоефективності національної економіки.
Ну і на вашу думку, які перспективи, власне, заяви європейських політиків, щоб відмовитися на майбутнє від залежності від російського газу?
Ну, знову ж таки, це заяви політиків, і слід розрізняти заяви політиків, заяви експертів, аналітиків. Експерти кажуть, що відмовитися від російського газу Європа не в змозі щонайменше до 2025 року. Я думаю, що коли буде реалізована програма гарантування енергетичної безпеки, яка зараз розробляється в Європейському Союзі, то відмовитися повністю вдасться. Але чи буде сенс в цьому? Адже ринок Європейського Союзу лібералізований, і там буде завжди превалювати ресурс, який має нижчу ціну і інші пільги чи інші преференції порівняно з іншими джерелами, з іншими енергоносіями. І якщо «Газпром» буде пропонувати європейським споживачам газ за нижчою ціною, на кращих умовах, то звичайно, що всі європейці моментально забудуть про політичні заяви і будуть про ситуацію в Україні, як це, до речі, і робиться, адже ми бачимо, що допомоги, ну, скажімо, такої реальної, окрім заяв, Україна досі не отримала.
Про ситуацію в Україні, власне, про дружню підтримку.
Попри усі політичні міркування і попри всі лозунги, які, чи гасла, які час від часу лунають і зі Сполучених Штатів Америки, і з Європейського Союзу. Тобто нам слід зрозуміти, що ніхто нам не допоможе, ані Російська Федерація, ані Захід, і ми маємо вирішувати свої проблеми тут, власними ресурсами і за рахунок дієвої державної політики. На жаль, останньої зараз немає.
Вже досить давно влада втратила розуміння держави, державної економіки, національної економіки як єдиного об'єкту управління. І всі дії, які зараз здійснюються, вони є суперечливими і спрямованими в різні боки, а не на виведення країни з тієї кризи, в яку вона потрапила.
На жаль, дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Залишайтеся на парламентському і далі. Побачимось.